Так, наприклад, існує такий телеграм-канал розгалужений, який називається "Фейки війни". І там російські пропагандисти, але вони себе мають як за фактчекерів, спростовують все те, що ми намагаємось доказати як російську пропаганду. Але тут питання, як вони це спростовують. Ми проаналізували на декілька таких спростувань в лапках. Наприклад, заяву, наприклад, Андрющенка про те, що Росія вивозить з окупованих територій і особливо з Маріуполя культурні цінності, вони спростовують словами і заявою Лаврова про те, що ні-ні-ні, ми не вивозимо культурні цінності, вони навпаки лежать в музеях, виставляються, і люди ходять туди їх дивитися. Або інший варіант спростування про те, що Україна, за словами Володимира Зеленського, є гарантом продовольчої безпеки у світі. Фейкороби або фактчекери в лапках Росії спростовують це тим, що для того, щоб, мовляв, бути гарантом продовольчої безпеки, треба, мовляв, щось вирощувати. А в Україні нічого не вирощується. От подивіться, здорожчав навіть борщовий набір, і спростовують заяву Зеленського про продовольчу гарантії від України у всьому світі тим, що у нас подорожчав борщовий набір. Так, він може подорожчати, тому що йде війна, тому що виробництво тих же овочів стає дорожчим, але суть не в тому. В такому спростуванні прихована відверта маніпуляція, тому що російські в лапках фактчекери приховують той факт, що Україна, починаючи там з 19-20 років і навіть під час війни, входила в п'ятірки, в десятки аграрної продукції по різних категоріях. Вони це не хочуть визнавати, тому що що? Тому що це буде спростуванням їхньої ж брехні, які вони називають фактчеком.